Організували для жінки коханої відпустку, ви е, купили квитки, зробили все так, щоб е, ці там сім-десять днів ви провели в якомусь неймовірно класному місці. А ви до цього готувалися, ви заробили ці гроші для того, щоб е, створити цю емоцію. І ви, наприклад, вирушаєте, приїжджаєте там в аеропорт, е, або, наприклад, якийсь, не знаю, сідаєте в машину і щось починається, якась заварушка, і починається цей недовольний їбальник, щось їй не так, е, щось пішло не так, ви сказали, не так взяли, не так то. Тобто, якщо у людини немає зараз цей момент цінності того, що ви для неї приготували, от, е, то в цей момент ви е, зупиняєте машину, не знаю, або знаходячись в е, аеропорту, ви просто попереджаєте, ви говорите, що в тебе є зараз е, десять хвилин для того, щоб заспокоїтись і змінити свою, скажімо, поведінку. Якщо цього не відбувається, то е, ми зараз доїжджаємо до тієї точки, я знаходжу квитки на е, поїзд тобі назад, я тебе саджу на поїзд, і ти їдеш додому. А я ці сім днів планую провести так, як е, це було м, заплановано, скажімо так. І ви спокійно попереджаєте, що це нормально, можливо, в тебе зараз е, якісь емоційні гойдалки, е, це нормально те, що з тобою відбувається. І я з цим не збираюся е, сперечатися, але і приймати це і е, забрати в себе е, цей час я не готовий, бо я дуже ціную те, що я зробив, те, що було в моїх планах. Якщо людина в цей момент не відстрілює е, і продовжує гнути свою лінію, ви дійсно купляєте їй квиток і саджаєте її назад. Або ви се- ну, е, тобто попіклуйтесь, ну я не кажу, що треба випхати з машини і поставити, це ж негідно абсолютно взагалі з коханою так людину робити. Але повністю нормально взяти квитки назад і відправити додому.